Всім привіт! Сьогодні на розгляді велосипед від великої та потужної словацької компанії Kellys, модель Spider сімдесят. Kellys Bicycles – відомий популяризатор велосипедного руху в Є С. Вони проводили різні щорічні марафони, оригінальні конкурси, велоквести, в тому числі і в Україні. Ну і велосипеди у них, звісно, створені для подібних заходів. Лінійка Spider має шість подібних моделей від Spider десять до Spider дев'яносто, а перед вами золота серединка модельного ряду сімдесятий. Перейдемо до розбіру. Тип рами Hardtail, алюмінієвий сплав з внутрішньою проводкою тросів. Доволі масивні шви на перетинах труб говорять про надійність та можливість високого навантаження без побоювання поломки та травми. Є можливість встановлення підніжки, багажнику і крила. Кермова колонка напівінтегрована, вилка від японського бренду Suntour, запас сто міліметрів з регуляцією жорсткості і повним блокуванням. Оригінальне широке алюмінієве кермо, завдяки якому велосипед маневрений, легко керується. Гріпси також оригінальні, міцно тримаються в руці. Колеса зібрані на втулках від Shimano, мають тридцять дві спиці та міцні пістановані алюмінієві обода, завдяки яким колесо повністю зносостійке та варіант заробити вісімку повністю мінімізується. Покришки від бренду Impact надійні, доволі шиповані, по пересіченій місцевості спокійно тримають контроль. Гума м'яка, тому зі звичайним асфальтом також легко справляється. Гальмівна система дисково-гідравлічна Shimano ем те двісті, діаметр роторів на обох колесах сто шістдесят міліметрів з кріпленням під центр лок. Гальмівні ручки Shimano бі ел ем те двісті. Перемикачі Shimano з технологією Shadow ар ді зарекомендували себе як довговічні. Задня касета на дев'ять зірок, передня на дві. Всього вісімнадцять швидкостей вистачить і для того, щоб на рівній дорозі поганяти, і на гору піднятись без проблем. Шатуни Shimano Alivio ем те сто один два, каретка картриджна на промислових підшипниках, проста, надійна та довговічна. Монетки Shimano Altus ес ел ем дві тисячі десять дев'ять технології Rapid Fire Plus. Зручне оригінальне сідло, підсидільний штир тридцять і дев'ять міліметрів діаметру і висотою від тридцяти до тридцяти п'яти сантиметрів, залежно від розміру велосипеда.
Отже, незважаючи на середньобюджетність даної моделі, з нею ви можете почувати себе впевнено та стильно, а при дбайливому відношенні до свого двоколісного друга він буде служити вам довгі роки вірою і правдою. Велосипед доступний в двох кольорах, чорний та жовтий. Є розміри S та M з колесами двадцять сім з половиною та широка лінійка розмірів на двадцять дев'ятих колесах. Приємна конкурентна ціна. Придбати дану модель ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або в нашому інтернет-магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.